Всім привіт! Сьогодні гуляємо по вулицям Києва, і я показую, яка у нас погода. Так що дивіться, яка у нас погода. Чувак з ножем. Капець. Кого він різати зібрався? А, понятно. <laughs> Він обрізку дерев робить. Молодець. Я вже подумав, він якийсь кілер. Отже, йдемо, я показую, яка погода. В Києві встановилась жара. Спасають морозиво, компоти. Почалась пора компотів, тому що появились ягоди, порічки, смородина, алича, деякі види. Тут добре, що дома прикривають від сонця, але це ненадовго. От. А, Значить, у нас до сих пір виключають світло, енергію, але ми цим, але ми якось привикнемо. Така погода. Хто вже відкрив пляжний сезон, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Десь вдалі ви чуєте шум генераторів, але не звертайте на це увагу.
Така погода. Голубі тут відпочивають, як гріються на сонці. Напишіть, яка у вас погода. Е, Тоже таке сонце, як у нас. Чи може у вас влажна? Напишіть, в яких місцях у вас влажно. <laughs> Ну, зрозумійте мене правильно. Ну, жара, жара.
Мам, можно вдвоем? Милоном к нам.
Бачите, ходять в коротких шортиках. Бо така погода. Один я <laughs> в штанах. Ніяк не можу перейти на шортики. Ні, ну а мені якось. Ух ти! Тут таку штуку зробили для собак. Вот, спеціально огородили, щоб могли собаки гуляти. Три собаки тут. Інтересно. Без поводків. Лежать собі в тіньку. А хазяїна, хазяїва теж там сидять в тіньку. Хороше місце. Так. Согласен. Ви поставили лайк? Підтримайте автора. А то я завершаю відео.
Так, я не знаю, куди далі йти. Дивіться моє наступне відео. Зараз появиться.